Я вітаю вас в українському сервісі інформаційних новин. Мене звати Анастасія Лугова. Сьогодні 9 грудня, і ми починаємо. Україна отримала гуманітарну допомогу від Південної Кореї у вигляді 100 пікапів та 5 міні-екскаваторів. Конгресмен США знайшли вдале використання для прапору ДНР. Зараз ви можете бачити це відео. Президент України Володимир Зеленський та український дух стали людиною року за версією журналу «Тайм». На цій обкладинці кожен із нас. Компанія BVG, яка є найбільшим комунальним перевізником у Берліні, подарувала Києву 4 двоповерхові автобуси. Україна отримала оригінальний сертифікат ЮНЕСКО про включення борщу до списку всесвітньої нематеріальної спадщини. У Києві новонароджену назвали Джавеліною. Тепер Джавеліну Хімарсівну боятиметься вся Росія. В Перу за самоуправство скинули президента. Педро Кастільо намагався уникнути позбавлення влади через державний переворот. Втім, довелося тікати. Державний переворот в Перу закінчився імпічментом президента Педро Кастільо. Він намагався узурпувати владу, розігнавши місцевий парламент і уряд, які намагалися вже втретє усунути його з посади. Однак федеральна прокуратура затримала та заарештувала його по дорозі до посольства Мексики, де він намагався отримати політичний притулок. Обов'язки держави тепер виконує віцепрезидентка Діна Болуарте. Після оголошення імпічменту Кастільо 7 грудня 2022 року вона стала першою в історії Перу жінкою-президентом. Балуарте обійматиме посаду до липня 2026 року. Моє перше завдання – боротися з корупцією в усіх її формах. Я з відразою дивилася, як преса та судові органи повідомляли про ганебні випадки розкрадання грошей перуанців. Цю ракову пухлину потрібно викорінити, заявила очільниця держави у своїй урочистій промові. У антикорупційній кампанії вона спиратиметься на Генеральну прокуратуру та профільні служби. Після усунення Педро Кастільо в столиці країни Лімі та інших містах проходять мітинги, які влаштовують прихильники президента, а також його противники. Поліція перекрила доступ до парламенту країни та охороняє його околиці. В Уанка-Велику група демонстрантів зареєструвала акцію протесту проти політичної ситуації та зажадала нових виборів президента. Те саме відбувається у містах Трухільо та Уанкайо. Поліція застосувала проти демонстрантів сльозогінний газ та намагається розігнати протестувальників.
Україна, Литва і Польща в межах міжпарламентської асамблеї підписали важливу спільну декларацію, заявив голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. Представники трьох країн – Литви, Польщі та України – підписали декларацію міжпарламентської асамблеї трьох парламентів. Він складається з 30 пунктів.
Дуже потужний текст декларації Міжпарламентської асамблеї трьох парламентів України, Литви і Польщі. Він складається з 30 пунктів. Це дуже, я б сказав, дуже потужний сигнал. В тексті цієї декларації йдеться про підтримку України, підкреслюю, всеосяжно, як там сказано в тексті, підтримку України. Йдеться про те, що перемога України над державою-агресором, над Російською Федерацією, як говориться в тексті, має життєве значення не тільки для України, але також для всієї Європи. Також в тексті декларації підтримується те, що Україна має стати якомога скоріше і членом Європейського Союзу, і членом НАТО.
Також керівник апарату Верховної Ради України В'ячеслав Штучний та керівник канцелярії Сенату Республіки Польща Адам Нємчевський підписали меморандум про співпрацю у Вільнюсі, Литва. Документ завізували у присутності очільників парламенту України та Сенату Республіки Польщі Руслана Стефанчука та Томаша Гродського.
Основною темою, на якій ми зосередилися, були питання, пов'язані з обороною України, а також з майбутньою перемогою України у цій війні. Що має зробити весь демократичний світ, щоб допомогти Україні у цій перемозі? Ми розуміємо, що Україні насамперед потрібна мілітарна допомога, постачання озброєння. І так, як колись президент Качинський сказав у Тбілісі, якщо ми не стримаємо імперіальних засіхань Росії, то вони кінець кінців доторкнуться також нашої держави. І Україні також потрібна гуманітарна допомога, тому що Україна має 8 мільйонів біженців. І у зв'язку з тим ми робимо все для того, щоб таку допомогу Україні надати, щоб солдати, які борються на передовій, не переживали за своїх рідних.
Potrzebne, żeby żołnierze na Ukrainie mogli spokojnie walczyć.
Зокрема, меморандум передбачає співробітництво задля підвищення ефективності роботи парламентів та всебічної допомоги Україні. Президент країни, яка напала на Україну, заявив, що спецоперація в Україні може стати довгим процесом. Також він похвалився, що в них з'явилися нові території, і це означає, що успіх у війні є.
Путін провів онлайн засідання Ради з прав людини. І ось головні пункти, на яких він наголосив. Із 300 тисяч мобілізованих в Росії 150 тисяч знаходяться в зоні СВО. Масового характеру відходу з бойових позицій у зоні спецоперації не зафіксовано. Чутки про те, що є якісь табори для військових, що залишили бойові позиції, це нісенітниця і фейки. РФ продовжить послідовну боротьбу за свої національні інтереси. Також він заявив, що війна в Україні може затягтись.
Упомянули о том, что появились новые территории. Ну вот и такой все-таки значимый результат <laughs> для России.
При цьому Путін додав, що загроза ядерної війни наростає, але РФ розглядає ядерну зброю як засіб захисту і першу ядерку не застосовуватиме.
Чтобы еще раз подчеркнуть, вот что. Ведь война-то была начата, вы знаете это гораздо лучше, чем кто-либо другой, не нами, а в 2014 году после государственного переворота на Украине. Она была начата украинскими тогда властями, пришедшими в коридоры этой власти с помощью этого самого госпереворота для подавления волеизъявления людей, проживавших на Донбассе. И тогда, когда в том же 2014 году три министра иностранных дел Польши, Германии и Франции приехали в Киев и подписали.
І найсмішніше з усього це те, що націоналістичні угрупування в Польщі прагнуть забрати західні території України. До цього вони й ведуть справу. А Москва орієнтується насамперед на мирні механізми, але при необхідності готова захищати себе всіма наявними засобами. Служба безпеки України проводять безпекові заходи на об'єктах УПЦ Московського патріархату. Обшуки відбуваються на 13 об'єктах в Черкаській, Волинській, Житомирській та Херсонській областях. Знаходять, як завжди, багато пропаганди. Служба безпеки України виявила в єпархіях УПЦ МП російські паспорти, перепустки федеральних радників РФ, російську літературу, заклики до руського міра та прапор Новоросії. А на Луганщині священника Московського патріархату засуджено на 12 років позбавлення волі за передачу ворогу відомостей про позиції Збройних сил України. У Варшаві відбувся 15-й міжнародний благодійний різдвяний ярмарок, на якому був представлений український стенд. Частину зібраних під час заходу коштів буде передано на підтримку України та утікачів від війни, передає Укрінформ.
У заході, який відбувся під патронатом дружини президента Польщі Агати Корнгаузер-Дуди, цьогоріч узяли участь понад 50 посольств. Як зазначила третя секретарка посольства Яна Кривобок, на національному стенді відвідувачі могли придбати багато різної продукції з України або виготовлених українцями.
В українському стенді відвідувачі ярмарки можуть знайти багато різних продуктів з України, які до нас приїхали для того, щоб показати, наскільки в Україні є багато чудових якісних виробників. Ми маємо каву, маємо різну випічку, в тому числі і домашню, прикраси, а також одяг українських дизайнерів і вироби дітей українських шкіл, які хотіли також внести свій вклад в цю благодійну ярмарку. Справді ми дуже хвилювалися, тому що думали, що буде складно, оскільки бізнес в Україні все-таки переживає не найкращі часи через війну. Але люди, наші українці, наскільки відгукнулися і наскільки багато всього нам передали. І це показує, що наші українські люди стоять навіть в таку складну ситуацію і роблять все для того, щоб представити свою країну.
Посол України в Польщі Василь Зварич підкреслив, що Україна в умовах агресії та російської війни завдяки навіть цьому стенду показує, що вона непереможна.
Цього року це особлива подія, насправді, тому що в умовах російської агресії, в умовах війни ми показуємо всьому світові, що ми непереможні. І наш стенд, як бачите, дуже яскравий, дуже красивий, з красивими людьми, з красивими товарами, з продуктами і з виробами рукоділля. І ми цим самим показуємо і підтверджуємо ще те, що ми справді непереможні як народ, як держава. Ми будемо далі процвітати, будемо далі боротися, ми обов'язково переможемо. А важливість цієї ярмарки також полягає в тому, що кошти зібрані вперше фактично за всі роки таких подібних ярмарок, кошти зібрані з цієї ярмарки підуть на допомогу тим організаціям, які допомагають українцям, що тимчасово знайшли свій прихисток тут в Польщі.
Також український стенд під час благодійного ярмарку відвідала перша леді Польщі Агата Корнгаузер-Дуда. А на цьому у мене все. З вами була Анастасія Лугова. Зустрінемось о 16:30. Обіймаю кожного українця і пам'ятаємо, що разом ми сила. Слава Україні! Слава ЗСУ!